Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні у мене заточування ось такий розкладний ніж фірми Kershaw. Модель сімдесят один двадцять B V. Так званий Black Wash. Ну, щось на, наподобі Stone Wash на бенчмейдах. Така характерна обробка клинка. Е, значить, що по заточуванню? Е, план який? Заточна система Hapstone R S. Заточу сьогодні ельборами з маслом і фінішувати буду чавунним притиром з пастою сім п'ять. Завдання від замовника звучить знову ж таки досить просто. Зробіть його гострим. Бо, як я бачу, ніж працює, судячи з його стану, я його вже почистив, привів до ладу. Заточка попередня виконувалася, скоріш за все, або гриндером, або наждаком. Ну, напевно, не було іншої можливості заточити ножа. Ну, це не страшно, трошки різні підводи з двох сторін, але це не суттєво. Це ми поправимо. Заточую приблизно по двадцять градусів на сторону. Думаю, буде більш ніж нормально. Отже, встановлюємо ножа. Отже, ніж встановлено. Як видно, я використав пластикову стяжку, щоб не каменем не зачепити рукоятку. Так, отже, розпочинаємо. Беремо камінь сто двадцять п'ять на сто, розпочнемо з нього. Виставляємо кут дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, двадцять рівно. Так, добре. Трохи масла. Відео, як завжди, трохи пришвидшу. На стадії доводки вже включусь. Отже, поїхали.
Закінчуємо з каменем сто двадцять п'ять на сто. Вийшли на заусенець з обох сторін. Ну, трошки довелось попрацювати, тому що попередня заточка, як нагадаю, була, напевно, більше всього або гріндером, або наждаком. Довелося буквально трохи переформатувати підвод. Я, напевно, забув сказати, сталь тут C P M сто п'ятдесят чотири. Порошкова сталь американська компанії Crucible Industries. Чистим камінь. Досить активно працює. Протремо ніж і буквально на суху пару раз пройдемося під вагою каменя без тиску, навести риску і остаточно прибрати заусенець. Протрем ніж і спробуємо, чи ріже. Ну, ріже він вже в обидві сторони добре. Тут у мене були сумніви в районі п'ятки, але ріже і тут. Після такого каменя то нормально, можна сказати. Так, добре. Помиємо, глянемо на всяк випадок у мікроскоп. Ну, ось яку якість нам дав камінь сто двадцять п'ять на сто.
Рухаємося далі. Остаточно чистим камінь. Переходимо на камінь п'ятдесят на сорок. Трохи масла. Поїхали. Закінчуємо з каменем п'ятдесят на сорок. Підрізаємо заусени з обох сторін. Так, чистим камінь. Протираємо ніж і трохи сухим каменем пройдемося від себе під вагою каменя. Наведемо риску і остаточно приберемо заусенець. Протремо і перевіримо папером наріз. По всій довжині ріже. Ну, вже непогано. Добре, миємо і дивимося в мікроскоп. Ну ось, власне, якість після каменя п'ятдесят на сорок. Уже практично рівна ріжуча кромка, там буквально декілька невеликих сколів. Рухаємося далі. Чистим камінь остаточно.
Переходимо на камінь двадцять вісім двадцять. Трохи масла. Погнали. Закінчуємо з каменем двадцять вісім двадцять. Так, чистимо камінь. Протираємо ніж і сухим буквально по декілька проходів на сторону. Рухами від себе. Наводимо риску і остаточно підрізаємо завусенець. Протираємо і перевіряємо, як ріже. Ріже вже дуже добре. Добре, помиємо, глянемо в мікроскоп. Ну, ось що ми маємо після каменя двадцять вісім двадцять. Рухаємося далі. Остаточно очищуємо камінь. Переходимо на чотирнадцять десять. Цим на суху попрацюємо.
Закінчуємо з каменем чотирнадцять десять. Буквально декілька проходів. Чистим камінь. Протираємо ножа і перевіримо, як ріже. Так, ріже дуже добре. Миємо, дивимося в мікроскоп. Ну, ось, власне, яка якість після каменя чотирнадцять десять. На цьому камені я зупинюся з ельборами. Уже він ріже дуже добре. Переходимо до фінішної обробки. Сьогодні в мене чавунний притир з пастою сім п'ять. Отже, замінюємо камінь чотирнадцять десять. Чавунний притир у мене іншої товщини. Потрібно налаштувати компенсатор. Так, беремо чавун, компенсуємо висоту, встановлюємо. Так, він сьогодні в мене працює в парі з алмазною пастою сім п'ять. Беремо трошечки пасти, додаємо масло і розподіляємо її по всій довжині притира. І вперед.
Ну що ж, закінчуємо з чавунним притиром. Витираємо притир, протираємо ніж і перевіримо, чи не замилився різ. Дуже добре ріже. Миємо, дивимося на фінальний результат. Ну, ось такий результат ми маємо після обробки чавунним притиром з пастою сім п'ять. Ну, як на мене, результат досить непоганий. Отже, на цьому заточування завершене. Знімаємо ножа. Ну, ось таке, власне, сьогодні вийшло заточування. Завдання від замовника звучало досить просто: зробити ніж гострим. Ну, сподіваюсь, такого рівня гостроти йому вистачить. Ніж ріже досить непогано, по всій довжині леза. Приємний такий різ. Ну, чавунний притир робить свою справу. Ну, на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Окрема подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте українських авторів та український YouTube. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.